Друзі, як можна жити от в такому прекрасному будинку за тисячу-тисячу двісті гривень в місяць, не маючи твердопаливного котла, не маючи газу, не маючи ніякого електрокотла? Зараз покажу. Площа будинку у нас сто шістдесят метрів квадратних. Він повністю замотаний теплою підлогою з кроком в десять сантиметрів. І як основний источник ми сюди встановили бабам! Тепловий насос потужністю дванадцять кіловат з системою повітря-вода. В топковій ми розмістили внутрішній блок теплового насосу. Так він виглядає. В нас в системі є невеличка ємність на п'ятдесят літрів для системи опалення і системи охолодження, і бойлер для нагріву гарячої води косвенного нагріва для цього будинку. Ну це понятно, там є всякі трьохходові вентилі, крани, розширительні баки, запорна арматура. Але ще фішка в тому, з системою у нас справляється всього от такий один циркуляційний насос. І то він частотний і буде споживати десь приблизно п'ятнадцять ват в годину. Будинок у нас повністю замотаний теплою підлогою, що дозволяє в літній період, не ставлячи фанкойли, використовувати теплу підлогу для охолодження. Ну, прийдеться пару місяців походити в тапочках. Для того, щоб дихати класним, свіжим повітрям, в кімнатах треба установити рекуператори. Це дозволить круглий рік всім, хто буде проживати в цьому будинку, всігда дихати свіжим відфільтрованим повітрям. Така система, друзі, дозволяє жити в такому прекрасному будинку по самій мінімальній ціні. Тому, друзі, кому цікава тема теплових насосів, по посиланню в шапці цього профілю консультація безкоштовна. Бережіть себе, всім тепла або холоду, слава українцям!